Алкогольна пісня. Ой, пила я в понеділок, пропила я всі присілок, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.
Колектив насправді існує двадцять років, <clears throat> вже довго. В такому складі, як ви його бачите, ми працюємо п'ять років. Ідея виникнення гурту з'явилася давним-давно. В мене, не в мене, а я працювала в складі іншого гурту. Потім згодом він переформувався, мінявся склад. І от працюємо тепер в такому складі, вже в стабільному п'ять років. Так, а чому кліпа нема? Якщо дійсно, то ми працюємо над цим. Поки що, <clears throat> поки все в процесі.
Мне кажется, просто нужно было над какой-то работой поработать серьезно для того, чтобы на нее клип записать. Так как у нас вышло недавно, а свадебный
По-перше, ми займалися каверами.
да,
Кліпи робити на кавера, ну, я думаю, несерйозно. Хоча, ну, є один кліп на, на відому пісню з Назарета Love Hurts, е, моя власна, але така відеоробота, це таке не, не масштабне, але е, якби така претензія на кліп. А власне, в колективу, щоб робот, ну, кліпова робота, поки що не було матеріалу на що знімати. Тепер з'явилися в нас якби три пісні. Сама п'ю настільки ну, жартівлива пісня, що знімати на неї кліп навіть немає ідей.
Не знаю.
<laughs> Наурвалася струна.
Ой, вечерами.
Я думаю, що знімемо кліп. Ми хотіли подивитися, як вона піде, ця пісня. Якщо вона, в принципі, народ її захавав. Тому, можливо, літом ми знайдемо трошечки часу, якщо не поїдемо у відпустку.
Я тепер не маю часу слухати музику. Слушаю то, что э, супер модно для работы. <laughs> Очень модная песня сейчас есть.
В нас так, <clears throat> в нас так професія нам вказує, що постійно треба е, слухати те, на що є попит.
Надо.
Е, нас ніхто не питає, що любимо ми.
Ні, просто нема часу.
Ми слухаємо музику для себе, але в цій машині вона не має жодного відношення до нашої роботи. Це музика, яка от для душі, в душі я можу послухати, от я особисто про себе. А так, для інформації ми слухаємо все, що може потребувати народ. Це і іноземна музика, і українська, і фольклор, і копаємося, і, ну, Якщо про нас, от я знаю так, що і своїх колег-музикантів, і Оленку, і себе особисто, що послухати для себе музику, от таку, як ми любимо, в нас нема часу. В першу чергу є то, що нам диктує робота. Колегами вважаю багатьох музикантів.
Коллеги.
Колегами достойними так, щоби командно працювали е, і успішно, е, навіть не знаю, потрібно бути командою.
А вы команда?
Ми команда.
Да.
Ми команда. Ми, в нас, я не кажу, що ми ідеальні. Ми завжди маємо на чому посваритися. Сьогодні навіть е, по, Оленка наша запізнилася, як завжди, двадцять хвилин їй не, не, не вистачає. І в нас таких є в колективі як мінімум троє. Вони всі близнюки по, по, по зодіаку. Мій чоловік, Альона і Вітя, наш гітарист, вони от стабільно, їм двадцять хвилин не вистачає. Ну, на цьому це таке. Посваритися ми е, можемо по, подискутувати на, на тему музики, можемо подискутувати на тему творчості, можемо,
Зато какие плюсы, понимаешь, это один минус.
е, можемо е, по... Я? Лев?
Она лев по жизни.
Она вас строит.
Ні.
Она, да.
Е, да.
Да. Она очень хороший керівник, руководитель. Я ей говорила все время, когда я ее знаю, что я бы не выдержала. У меня бы не было такого коллектива, как у нее. У нее есть большая заслуга перед нами всеми. Она молодец.
Це вона мене хвалить.
Прошу заметить, это не мелкий подхалимаж.
Да, даже
Это вообще не подхалимаж, это мое, это мое самое настоящее мнение внутреннее. Хотя, когда строит к нас, естественно, где-то там неприятные моменты, типа, ну, мы ж все как бы, да, одну работу делаем, и вот, ну, как бы, ч- ч- почему, да, ну, а если бы не она? На свадьбу приехали бы там один в семь, другой в девять.
вони дисципліновані. Все в порядку.
<laughs>
Що стосується позакулісної роботи, це наша кухня. Це наша кухня, це наші проблеми, наші, наші, без цього не буває.
Але класно.
Але що стосується роботи, якщо ми вийшли на сцену, то там вже у нас нічого не, не, не обсуждається, нічого не виноситься.
М.
Проблем у нас на сцені нема. В музиці ми абсолютні партнери, всі. Всі розуміємо один одного, навіть не потрібно говорити. З кивка все розуміють всі, тому ну, багато так збоку нас дивляться, слухають і кажуть, Неможливо так. Ну, типа, це все плюс, фонограма, це все, нельзя так, все.
Мгм. Не верят, что такая слаженная команда.
В нас, в нас є великі переваги, в нас всі люди, всі, всі в колективі освічені, маю на увазі по, по освіті. У нас мають, та, ну, не тільки можна бути музикантом, але не бути, розумієте, про що я говорю? Мо- Так, можна бути, є купа музикантів після музучилища, які не можуть грати в колективі. Ну, то я про це. У нас команда, у нас команда таких лабухів, розумієте? Лабухів, які кожен з нас має настільки великий багаж своєї власної вже приніс за собою такий рюкзачок великого такого досвіду. Юра, наш аранжувальник, він в студії просидів все своє життя, він має вдома власну студію, він на цьому знається, він на ти з технікою, він на ти з інструментом, він на ти з, з, з любою роботою, що, що стосується творчості. Е, Альона, вона настільки обдарована від природи, від Бога е, талантом, що вона своєю лінню, їй нічого не треба робити.
Причем каждый раз нас удивляет. Подходит наш там хороший знакомый с, с, с диском, у него всё, там у него есть.
Он діджей. Он займається.
Давайте нам автограф. <laughs> То есть у людей уже есть альбомы.
Ми не писали жодного диска ніколи, ми не випускали, ми не заключали договори з жодною звукозаписуючою студією. При тому всі люди мають наші диски. Звідки, я не знаю.
Они себе качают делают.
Ну, це не, не важливо. Але то, що людям цікаво, слава Богу, добре. Я, наприклад, не веду.
Так послушай, да?
Кажуть мені люди, що от постійно грає, да, Юрка, наш клавішник, віз маленьку свою дочку в, в садик чи в школу і каже, їхав туди, звучала чудачка, їхав звідти, звучала сама п'ю, а вечором забирались ми дитину, це три рази він в машину сів, три рази звучав. Кажу, та як так може бути? Він каже, та що серйозно? Люди питають, скільки ми платимо на радіо, що у нас так, така, так ротація так дуже. Я кажу, та ні скільки, ні копійочки не дали. Та як не дали, такого не може бути. <laughs> У нас є такі, що питають, а скільки, а скільки вам платять за те, що вас крутять по радіо? Та кажу, поки нічого не. Та як нічого? Та ви маєте гроші страшні заробляти, якщо ваші пісні в ротації.
This is for song dance to the ground. No silent prayer for the faith departed. I ain't gonna be just a face in the ground. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. Ручки. It's my life.